Чим буде наповнений цей курс? Він наповнений візуалізаціями, трішечки арт-терапії і трішки аналізу. Чому я говорю про візуалізацію? Тому що ви, хто пробував мріяти і намріювати, бачили, що візуалізації дають можливість трошки відпустити контроль. Малюнкові методи чи ще якісь арт-терапевтичні методи, вони також допомагають трохи відпустити контроль. І коли ми говоримо про мрії, бажання і цілі, а це різні поняття, і ми трішечки з ними про них поговоримо, то передумовою цьому всьому є відпускання контролю. Є така трішки і розгубленість, і таке озирання навколо, щоб потім привести свої почуття, відчуття, думки до чогось одного і великого.